Всім привіт! Сьогодні операція рятування лебедя. 26 грудня. Ось бачите, з Ілюхою вийшли на ставок подивитися і чуємо, кричить. Кричить не своїм голосом, посередині ставка є пташка. Далеко, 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 далеко он є лебідь. І він там кричить, і потрібно якось врятувати. Лід тонесенький, зайти туди неможливо, а йти метрів, ну, 250-300, не менше. Дуже далеко. Тому зараз взяли ми лодку. Гребти, я не знаю, чи буде можливо, чи неможливо якось, але я намагатися буду отуда дойти і врятувати цього лебедя. Ілюха буде з берегу кіт. Підходи. Лід дуже тоненький. Дивіться. З першого разу просто пробивається он. Не знаю. Дуже тонкий. Сантиметр, можливо, два. Навіть менше. Покажу товщину льоду. Ось дивіться, яка товщина льоду. Ось. Ой. Руки вже не тримають. Ось. Десь біля 2 сантиметрів. Оце вся товщина. І зараз потрібно якось туди зарулювати. Спробую спиратися на лодку і відштовхуватися. Ух, буду надіятися, що не провалюся. Так, раз. Щось зараз та й буде. Так, отак. Отак спробую щось зробити. Ха! Нібито виходить. Зараз побачимо, як буде далі. Ой.
Вже майже. Вже майже я до нього дійшов. Він сидить поки що, не рухається, але я вже захекався. Тому що, подивіться, скільки від берега я відійшов вже. На одному диханні пхав цю лодку, трохи тяжковато. Ну, чекай, дружок, зараз я тебе врятую. Так, лебідь встав і починає йти. Його треба якось до берега допхати. Зараз попробуємо.
Та він ходить.
Так, він починає злітати, але летіти не може. Ось. Просто не може, його треба відігріти. Ну, я спробую його по цьому ставку погонити, можливо, мені вдасться його на берег. Тому він злетів, але я не знаю, скільки в нього є сили, щоб політати. Він летить ось на мене. Можливо, йому вдасться піднятися. Тому що він злетіти злетів. І я бачу, що сили в нього немає. Він вже планує. Ну, може, вдасться йому. Ні. Він знов заходить на посадку і сідає. Таки він летить. Він помаленьку летить. Фу, дав би Бог, щоб він... Ні, він просто не має сили. І знову сідає. Ну, спроба в мене була. Була спроба врятувати, але він знову сів. І я його по цьому ставку не піймаю. Ну що ж, на сьогодні мороз передають невеличкий. Саме головне, що він не примерз. Лід так тріщить.
Лід тріщить, я летю. Ха. О, це капець, він так тріщить під ногами. Ой, ви всі все бачили самі. Лебідь не хотів, щоб я його рятував. Піднявся, зробив круг почота і знову сів. Так, друзі, ну що, спроба була врятувати. Але, можливо, тваринка вирішила сама себе спасти. Будемо надіятися, що ночі буде мороз невеличкий і він не замерзне, набереться сил і полетить. Тому, якщо бачите, що є звірі десь в біді, не залишайте їх, обов'язково спробуйте допомогти.